Привіт, друже! Давай з тобою пограємо у гру "Що корисно для здоров'я". Робити зарядку корисно для здоров'я? Так. Їсти сніг корисно? Ні. Мити руки з милом корисно? Так. Кусатися корисно для здоров'я? Ні. Гуляти на свіжому повітрі корисно? Так. Гратися в багнюці корисно? Ні. Прибирати, жити в чистоті корисно? Так. Відпочивати корисно? Так. А пити молоко корисно? Так. Прати одяг від бруду корисно? Так. Чистити зубки корисно? Так. Пити воду з крану корисно? Ні. Дякую тобі, друже, за гру.